Українцем, який здобув золотий м'яч за часів незалежності. На честь річниці відзнаки Шевченко привіз нагороду до України.
Радіо "Промінь".
Її виставив в Києві в парку імені Тараса Шевченка. Тут золотий м'яч перебуватиме з сьомого по п'ятнадцяте грудня, а вже шістнадцятого числа вирушає в турне по Україні.
Боже, зараз навіть м'ячі в турне.
Слухай Радіо М на F M хвилях. Київ вісімдесят дев'ять і чотири F M. Івано-Франківськ сто два F M. Запоріжжя вісімдесят вісім і вісім. Кременчук дев'яносто сім і дев'ять. Донецька область. Слов'янськ, Краматорськ вісімдесят сім і п'ять. Покровськ сто три і сім. Гірник сто п'ять і п'ять. Одеська область. Миколаївка сто один і сім F M. Радіо М. Ми тут заради тебе.
Прем'єра на Радіо Культура. У рік сторіччя Павла Загребельного. Радіодетектив «Ангельська плоть». Серед київських таємниць, чорних археологів, столичної еліти та відьом спробуймо відшукати втрачені реліквії та вигадливого вбивцю.
Життя продовжується, коли діти народжуються. Baby News на Радіо NRJ. Energy.
Chill party on Energy right now. Energy Chill.